Всіх вітаю, друзі! Сьогодні, як ви і просили, ми знову поговоримо про ситуацію на польсько-білоруському кордоні. Останніми тижнями про це було набагато менше інформації, як мінімум, в мене на каналі. І в особисті повідомлення також почали приходити питання, чи там все стихло, чи там вже все нормально, чи там вже все стабільно. І, друзі, ні, там нестабільно, там ненормально. Ми зараз про це все будемо з вами коротко говорити. Прошу підтримати це відео лайком, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і все інше для того, щоб допомагати боротися з російськими ботами, які атакують канал в останні тижні. Отже, згідно з офіційною інформацією, яку щоденно в себе в Твіттері публікує Страж Гранічна, їх інформаційна служба, в принципі, зараз ситуація там стабілізувалась, але в досить негативному ключі, тому як під стабільністю я маю на увазі щоденні постійні штурми зі сторони оцих біженців, які знаходяться на стороні Білорусі, намагаються попасти на територію Польщі. І ситуація стабілізувалась досить в негативному ключі, тому як щоденно прес-служба Стражі Гранічної повідомляє про в середньому про 150 спроб нелегального перетину кордону різними біженцями, яких привозять російські та білоруські спецслужби з понад 60 країн світу, країни Африки, Середньої Азії, Близького Сходу і так далі. І собі уявіть, щоденно по 150 чоловік в середньому, і це тільки люди, яких вдається виявити. Тобто є ще кількість якась людей, які все ж таки перетинають кордон з Польщею, попадають на територію Польщі, і, на жаль, прикордонники поки що не можуть справитись абсолютно з усіма, незважаючи на те, що туди було перекинуто додатковий контингент, і зараз в допомогу прикордонній службі і поліції, яка там знаходиться, ще на постійне чергування було виведено понад 4 тисячі військовослужбовців, які охороняють польсько-білоруський кордон. Є дуже багато відео в них також про те, що там намагаються і розрізати ту стіну, відгинати, скажімо так, ті прути, які там, з яких вона складається, та стіна. І також ще один дуже негативний, як на мене, фактор – це те, що дуже багато українців також попадаються на допомозі, скажімо так, тим біженцям, яким вдалося все ж таки цю стіну перелізти і втікти в польські ліси.
Тому як тим, хто вдається, вони тікають в ліси, там їх чекають переважно громадяни України, які автівкою далі перевозять цих біженців на територію Німеччини. І буквально сьогодні прикордонна служба Польщі повідомляє, що від початку 2023 року було затримано за, скажімо так, за підтримку оцих біженців, тобто було вже затримано понад 500 кур'єрів, так званих кур'єрів, які перевозять цих нелегальних біженців від кордону Польщі до Німеччини. Уявіть собі, понад 500 чоловік тільки від початку цього року. І це переважно громадяни України, які в різних телеграм-каналах їх вербують, вони ведуться на легкі гроші, вони сідають за руль якоїсь автівки і перевозять цих людей, за це отримують хороші гроші. Дуже, звісно ж, негативно, що вони можуть заробляти так недовго, бо і польські спецслужби, і польська прикордонна служба, і поліція, вони працюють дуже і дуже якісно, дуже швидко, і вони в більшості випадків цих нелегальних кур'єрів просто-напросто відловлюють. І в цьому плані також вже було декілька варіантів розвитку подій. Одним давали просто штраф, потім депортували в Україну. Це був другий випадок такий публічний. І третій публічний випадок, то чоловіку загрожує зараз до 8 років позбавлення волі за таку нелегальну діяльність. Тож бачимо, що Польща свідома того, що відбувається на польсько-білоруському кордоні. Вони розуміють, що ці біженці це є як мінімум живий щит і один з варіантів гібридної війни, і з цим також потрібно боротися. Саме тому Польща туди перекидає додатковий контингент, будує додаткові укріплення і якби не полишає це питання. Я думаю, що це питання буде стояти гостро до тих пір, поки Білорусь буде залишатися в окупації, в якій вона знаходиться з 2020 року. Тож, друзі, маємо на сьогоднішній день такі ось новини. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, мені буде дуже цікаво їх почитати. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.